Так, перший кадр для майбутнього кіно «Пастухи йдуть додому». Але хто йде, хто пасеться далі, хто на суниці, хто несе коли. Ой, це шедевр, а не кадр. Це кіно легендарне, вже можна просто навіть без редагування. Перша серія. Такі вони пастухи. Шумні, буйні, але живі, справжні.
Быстрее бежите! Бежите, глухие! Ну почему вы еще и тупые? Ну реально, попросил вас.
І українську мову в кіно, бо цензуру не пройде.
Дайте мне кол.
Що було, напоять бика молоком, все, я побіг. І я в кіно тут. А, стабілізації нема. Ну, кіно буде без стабілізації. Перша серія. Так, відпинай її. Харе Кришна. Фух. Бик може випити все молоко. Я перший. Фух. Тихо. Проходь. Пішла пити. Фух. Ладно. Давай ти теж в кадр. Для кіно перша серія. Пастухи. Пастухи все на селі. О, Баларочка. От треба вже другу серію тоді знімати.